Останнім часом в соцмережах мене найбільше тригерить, коли ти викладаєш контент і якась людина в коментарях під цим контентом, яка не згодна з тим, що ти там сказав, пише: маячня, повний бред, дурниці і щось в тому ж дусі. Чомусь такі люди, які пишуть подібні коментарі, думають, що вони центр всесвіту, що вони єдині носії абсолютної істини, і що якщо вони з чимось не згодні, то це автоматично стає маячнею, бредом і дурницею. Але правда полягає в тому, що всі ми люди, ми різні, ми по-різному дивимося на цей світ. У нас різні думки, різне світосприйняття, різні погляди. І якщо ви з кимось в чомусь не згодні, це не говорить про те, що інша людина говорить маячню, дурниці там чи щось подібне. Це говорить тільки про те, що у вас різні точки зору, і це нормально. І закінчити це відео я хочу фразою, яку я почув від Гаррі Вайнерчука, яка мені дуже сподобалася. Ми можемо мати з тобою різні точки зору, але при цьому залишатися добрими один до одного. Тому залишайтеся добрими один до одного, поважайте один одного, навіть якщо ви дивитесь на цей світ по-різному.